Привіт усім! Вивчаючи англійську, вам обов'язково потрібно знати про Bare Infinitive. Це допоможе вам правильно будувати речення з важливими дієсловами, такими як let, make, see, hear та багатьма іншими. У цьому відео ми детально розберемо, коли саме слід використовувати інфінітив без частки to, а також розглянемо безліч прикладів. Після перегляду ви значно легше будете використовувати Bare Infinitive на практиці. Якщо готові, починаємо. Інфінітив у англійській мові – це незмінна форма дієслова, яка відповідає на питання «що робити», «що зробити». Це базова форма дієслова, яку ви можете знайти у словнику. Інфінітив існує у двох формах – Bare Infinitive та to Infinitive. Bare Infinitive – це простий інфінітив без частки to, наприклад, play, eat. А to infinitive – це інфінітив з часткою to, наприклад, to play, to eat. Bare infinitive використовується у вузькому та специфічному колі випадків. Давайте розберемо ці випадки докладніше разом з прикладами. Простий інфінітив використовується після допоміжних дієслів do, does, did. Давайте згадаємо, коли ми використовуємо do, does, did. Do та does використовуються для утворення питань та заперечень у present simple, у теперішньому простому часі. Do використовується з займенниками I, you, we, they, а does з займенниками he, she, it. Did використовується для утворення питань та заперечень у past simple, минулому простому часі, з усіма займенниками. Давайте подивимося на приклади. Do you like pizza? Тобі подобається піца? Do they live in London? Вони живуть у Лондоні? Отже, якщо ви будете ставити питання у present simple, використовуючи допоміжне дієслово do, то завжди використовуєте дієслово у формі bare infinitive, тобто дієслово без частки to. Дане правило також стосується заперечних речень, як, наприклад, I don't like spiders. Я не люблю павуків. They don't want to go home. Вони не хочуть іти додому. Давайте поглянемо на приклади речень з does та did та їхні заперечні форми doesn't, didn't.
Does she work in a bank? Вона працює у банку. Does he play football? Він грає у футбол. He doesn't eat meat. Він не їсть м'ясо. It doesn't work properly. Воно не працює належним чином. They didn't go to the party. Вони не пішли на вечірку. He didn't finish his homework. Він не закінчив домашнє завдання. Отже, давайте запам'ятаємо. Після допоміжних дієслів do, does, did завжди використовується інфінітив без частки to. Також після модальних дієслів завжди використовується bare infinitive. Модальні дієслова – це група дієслів у англійській мові, які використовуються не для опису дії як такої, а для вираження ставлення до неї. Це можливість, здатність, необхідність, дозвіл, порада, імовірність. Давайте згадаємо, які є модальні дієслова. Can, could, may, might, must, will, would, should. Давайте поглянемо на приклади. I can swim. Я вмію плавати. Could you help me, please? Чи не могли б ви мені допомогти? Будь ласка. I will call you tomorrow. Я зателефоную тобі завтра. Would you like some tea? Ви хотіли б чаю? You should eat more vegetables. Тобі слід їсти більше овочів. I must finish my homework. Я повинен закінчити своє домашнє завдання. Давайте запам'ятаємо, що після модального дієслова основне дієслово вживається у своїй базовій формі без частки to. Інфінітив без частки to також вживається після дієслів чуття. Дієслова чуття – це дієслова, які описують сприйняття світу за допомогою органів чуття – зору, слуху, нюху, дотику та смаку. Це такі дієслова, як see – бачити, hear – чути, feel – відчувати, smell – відчувати запах, taste – відчувати смак, notice – помічати, observe – спостерігати, watch – дивитися. Давайте поглянемо на приклади. We watched the children play. Ми спостерігали, як грали діти. She heard the baby cry. Вона почула, як плаче дитина. I felt the wind blow. Я відчув, як дме вітер. Такі дієслова, як let у значенні дозволяти, make у значенні змушувати та дієслово have у значенні просити виконати дії також використовуються разом з інфінітивом без частки to. Давайте подивимося на приклади з дієсловом let. She let her brother use her phone. Вона дозволила своєму брату скористатися її телефоном.
The teacher let us leave early. Учитель дозволив нам піти раніше. The guard let him enter the building. Охоронець дозволив йому зайти в будівлю. Давайте подивимося на приклади заперечення з дієсловом let. My parents didn't let me go to the concert. Мої батьки не дозволили мені піти на концерт. The teacher doesn't let us eat in class. Учитель не дозволяє нам їсти на уроці. They don't let their dog sleep on the bed. Вони не дозволяють своєму собаці спати на ліжку. Дієслово make у англійській мові має не тільки значення робити, виготовляти, але й змушувати, примушувати. У такому випадку нам потрібен інфінітив без частки to. Давайте поглянемо на приклади. He made me laugh. Він змусив мене сміятися. The loud noise made me jump. Гучний шум змусив мене підстрибнути. My boss made me work late last night. Мій бос змусив мене працювати допізна минулого вечора. Дієслово have у певних конструкціях може означати попросити когось щось зробити або доручити завдання. Наприклад, She had the hairdresser cut her hair. Вона попросила перукаря підстригти її волосся. They had a builder build a new garage. Вони попросили будівельника побудувати новий гараж. He had the waiter bring the bill. Він попросив офіціанта принести рахунок. А тепер давайте підсумуємо, згадаємо та запам'ятаємо, у яких випадках використовується bare infinitive, тобто інфінітив без частки to. Інфінітив без частки to використовується після допоміжних дієслів do, does, did. Після модальних дієслів, таких як can, could, may, might, will, would, should, must. Після дієслів чуття, такі як see, hear, feel, watch, notice, smell. Після дієслова let у значенні дозволяти, після дієслова make у значенні змушувати, після дієслова have у контексті просити виконати дію. У всіх цих випадках використовуйте інфінітив без часточки to. Друзі, на сьогодні все. Сподіваюся, дана інформація буде корисною для вас. Дякую вам, що ви навчаєтеся разом зі мною. До нових зустрічей та бережіть себе!